Всім привіт-привіт, друзі! Гарного вам понеділка, першого робочого дня тижня. Міцного всім здоров'ячка, миру, добра, благополуччя бажаю. Всього самого найкращого. У нас сьогодні зранку один градус тепла було. Зараз на даний момент чотири градуси тепла, холодно, мрячка на вулиці, вітерець. Так що вдягаємо зимові речі, вдягала і ходила по справах. А вам пропоную свою покупочку. Йшла після процедур і зайшла в магазин, скупилася. Пропоную і вам, кому цікаво, приєднуйтеся, розпакуємо разом. Перше, що я купила, це яблука ось такі. Вони м'які, смачні і тонкошкурі. Ароматні, дуже смачні, мені сподобалися. Взяла ось так. Яблучок таких смачнючих. Ну, можна зробити запіканку, можна просто запекти з творогом, побачу, час покаже. Так, <laughs> саме наболівше і саме актуальне то є наші золоті курячі яйця. На даний момент у нас десяток яєць сімдесят п'ять гривень. Яйця коштують один десяток сімдесят п'ять гривень. Взяла два десятки. Я люблю, щоб був запас, закінчилися, в хаті нема ні одного яйця, повірте. Так що в холодильнику без яєць. Ну, тепер будуть два десятки взяла. Хотіла три, але бачу, пакет не вміщається. Кажу, давайте два, потім ще прибіжу, колись забіжу, куплю. Так, побачила на вітрині макову начинку. двісті сімдесят п'ять грам макова начинка вагою. Мені дуже подобається, вона зручна, вже готова. Якщо треба її зробити рідшою, нагріваю молоко тепленьке і в мисці або в піалки розводю, і дуже гарно і смачно. Користуюсь давно нею. Порекомендувала моя доня мені, я з неї все тепер готую, з цієї макової начинки. Свіжа, іменно в такій упаковці мені до вподоби. Брала іншу, не подобається, а ця мені підходить. Молочко, молочко дев'ятсот грам і, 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 ага, два з половиною відсотки. Думаю, де ж відсотка? Бо ще такого не брала молока, взяла вперше. Будемо, це не реклама, це моя покупка. Будемо смакувати. Потім скажу, смачне чи ні, буду його надалі купувати чи не буду.
Королівський майонез шістдесят сім відсотків вагою пів кіло п'ятсот грам, тобто також взяла ось такий, бо вже закінчився майонез, а хочеться щось смачненького, салатику якогось, то, думаю, приготую, а треба майонез, а закінчився, то купила. Сухарі також взяла отакі, пачечка двісті грам ось така. О, будемо користуватися. Так, ну а тепер починається рибний ряд. Рибний ряд, що в нас, що ми маємо? Ось така кілька в томатному соусі. Балтійська. Латвія написано, Латвія, не реклама, а покупка. Так, взяла дві такі, сімдесят п'ять гривень одна, була шістдесят п'ять, потім шістдесят вісім, зараз уже шістдесят одна. Ну, воно того стоїть, вона обсмажена, ціленька. І я люблю її з вермішеллю, іменно з вермішеллю або з лапшою, не з якими макаронами, мушлями, а іменно з вермішелькою або лапшою. І ще прикупила маслинки собі з лимоном ось такі. Так, знайти треба ще вагу, яка тут вага. А де її? Ага, двісті вісімдесят грам вага. Отакі маслинки. Маестро де Оліва називається. Отак от. Горошок взяла. чотириста двадцять грам у коробці. Ага. Добре, будемо знати. Так, тунець. Тунець, тунець шматочками в олії. сто вісімдесят п'ять грам. Також люблю з вермішеллю його. Можна з хлібчиком. Вибачайте, вимкнули світло. Вімкнули в десять, зараз дванадцять сорок, вимкнули. Тому дознімаю без світла, бо фонарик вмикати він ніякого ефекту не дасть. Ну, залишилось тут небагато вже мені вам показати, тому вибачте. сто п'ятдесят, сто шістдесят грам рижські шпроти в олії взяла також ось. Продукція їхня мені подобається, тому користуюся нею давно і тим більше, що вона у нас в магазині на зупинці завжди свіжа, тому що невеликими партіями господиня їх завозить у свій магазин. Тому свіженька завжди.
І не пройшла мимо пресервів ось такі шматочки оселедця, в олії і приправи тут є, але вони зверху ось тут під торбою. Я не знімаю торбу, щоб не, ну, самі розумієте, воно ж в олії, щоб не, не вимазати свою скатертину. Отакі покупочки. Всім дякую, хто був зі мною, хто заходить на ефіри, хто дивиться відео, пише коментарі, ставить лайки. Всім дуже вдячна. Бажаю нашим захисникам скорішого повернення додому, міцного здоров'я їм і їхнім родинам. А ми, друзі, тримаємось, тримаємось, бо ми того варті. Все буде добре, закінчиться війна і заживемо новим життям. Відбудуємо нашу країну, яка називається Україна, і буде все добре. Тримаємось, мої дорогі, тримаємося.